Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. ЗСУ в Донецькій області знищили залізничний ешелон з п'ятдесятьма вагонами, на яких були танки та бронетехніка. Також повідомляється, що є безліч згорілих солдатів РФ. Такого окупанти не очікували. ЗСУ сьогодні завдали удару по ешелону військової бронетехніки, які приїхали на залізничну станцію в окупованій Ясинуваті в Донецькій області. Як повідомляють місцеві жителі, спочатку був великий гул в небі, і було видно багато ракет. Потім сталися величезні вибухи на залізничному вузлі в тимчасово окупованій Ясинуваті. Вибухи були такої сили, що в небі піднялась велика хмара чорного диму, яку було видно за десять кілометрів. Після вибухів була детонація боєприпасів. Місцеві мешканці повідомляють, що на станції стояли ешелони з бронетехнікою Росії і більше сотні танків, багато бронетранспортерів та іншої військової техніки. Около двохсот окупантів готувалися розвантажувати ешелони з боєприпасами та технікою, в результаті чого їм на голови прилетіли ракети. Люди не змогли проідентифікувати, чим саме було завдано удару. Лиш було відомо, що їх було більше десяти. Більш всього удару Збройні сили України завдали з реактивних систем залпового вогню «Himars». Більш всього удару Збройні сили України завдали з реактивних систем залпового вогню «Himars». В окупантів шок. По місту поїхало багато карет швидкої допомоги із Донецька. Люди нарахували більше двадцяти автомобілів з медичним персоналом. Із перехоплених розмов окупантів стало відомо, що знищено більше сотні танків та бронемашин ворога. Розкидано орків навкруги. Деякі тіла висять на гілках дерев. Більше двохсот окупантів відправились в пекло. Це була цілеспрямована прекрасна робота українських захисників.